Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Ми з Надією чекали на цю зустріч. Сподіваємося, ви теж. Тож давайте не тягнути час, і ми починаємо.
Сьогодні у випуску: за що Машу Єфросиніну засудили до семи років тюрми.
Мені не рекомендується їздити до дружніх Росії Грузії, Вірменії, Азербайджану, Казахстану.
Чи можна кохати на відстані? Відверта розмова з Тарасом Тополею та співачкою Альошею.
Я колись прийняв рішення чоловіче, що це моя кохана і це моя супутниця на, на життя моє. Я дав слово.
Як російська пропаганда перетворила людей на зомбі.
Всі будуть жити, а на кіно в них гроші є. Це працює. Ми там сміялися завжди з цих фільмів російських, пропагандистських, а вони працювали, а вони е, примусили величезну кількість цих дебілів іти на нашу землю.
Що таке аскеза на бажання і чи потрібно піддаватися новим трендам? Все це і багато іншого дивіться вже зараз у неймовірній правді про зірок.
Зірка серіалу «Секс і місто» зустрілася з українцями.
Машу Єфросиніну у російському суді заочно засудили до семи років колонії. І Маша вже відреагувала.
А українська збірна виборола тридцять чотири медалі на іграх нескорених у Дюссельдорфі.
Сьогодні буде дуже насичений дайджест, адже цього тижня відбулося багато того, про що ви маєте знати.
Машу Єфросиніну засудили до семи років тюрми. Звинуватили телеведучу у поширенні військових фейків і політичної ненависті. А виніс цей вирок московський суд, ну і, звісно, заочно. І хоча з абсурдності вироку можна було б посміятися, втім у цієї історії є і зворотний бік. Єфросиніну можуть ув'язнити у будь-якій так званій дружній країні-терористці державі.
Мені не рекомендується їздити до дружніх Росії Грузії, Вірменії, Азербайджану, Казахстану. Це не тішить теж. Я дуже люблю Грузію, у мене там багато друзів.
Тим часом на самій Росії нуль днів, як ті нічого не вкрали. Цього разу московити спіратили серіал нашого виробництва «Спіймати Кайдаша». Адаптацію повісті Івана Нечуя-Левицького росіяни нахабно і незаконно продублювали на узкий язик. А щоб замаскувати оригінальні українські постери, невміло прифотошопили обличчя головних героїв до інших фото.
Стало відомо, чи чекатиме у залі суду на свого колишнього Володимира Остапчука Христина Горняк. Екс-подружжя ніяк не може поділити спільно нажити у шлюбі будинок. Тож прихильники Горняк вчергове поцікавились, чи таки подала вже до суду Христина на екса.
Я поки нікуди не зверталась, чекаю на совість свого колишнього чоловіка і діалог.
А ось Остапчук поки по цій справі відмовчується. Напевно, роумінг у Канаді, де зараз перебуває телеведучий, слабенький. Справжньою несподіванкою для шанувальників стала новина про розлучення актора Г'ю Джекмана і акторки Дебори Лі Фернес. І це після двадцяти семи років шлюбу. Нам пощастило прожити майже три десятиліття разом, як чоловік і дружина в прекрасному люблячому шлюбі. Але наш шлях тепер змінився, і ми вирішили розлучитися, аби зростати окремо. Незважаючи на тринадцятирічну різницю у віці, неможливість народити власних дітей, але всиновивши згодом і сина, і доньку, подружжя вважалось одним із найміцніших у Голлівуді. Втім, сьогодні Г'ю п'ятдесят чотири, а Дебора у свої шістдесят сім несподівано готові знову йти далі окремо. Про майбутнє материнство заговорила і сорокавосьмирічна Наталія Могилевська. Співачка зізналася, вона занадто довго надавала перевагу кар'єрі, але зараз нарешті віднайшла і своє жіноче щастя.
Я десять років була самотньою. Я велику ціну заплатила за те, щоб в моє життя прийшов саме той чоловік. Я зрозуміла, що це дуже спокійна, мудра, сильна людина, що я йому сподобалась. Я дуже закохана.
Валентин, так звати обранця Наталки, чоловік непублічний. І саме з ним, каже зірка, нарешті готова і до материнства.
Я цією темою, як це, захворіла, і це стало моїм дійсно величезним бажанням, моєю молитвою лише останній рік. Можливо, я дізнаюся, що я вагітна. Можливо, ми поїдемо завтра в гарячу точку і приїдемо з малюком. Або там хтось корзиночку залишить біля дому. Тому сьогодні я готова і я вірю, священно вірю в те, що це зі мною трапиться.
З українськими дітьми, яким довелося покинути рідні домівки через війну, днями у Молдові зустрілася зірка культового серіалу «Секс і місто» Крістін Девіс.
Я була глибоко зворушена надзвичайною силою, яку демонструють українські діти. Незважаючи на болісний досвід розлуки з рідними і домівками, багато хто відновлює своє життя.
Тим часом незламну силу і дух продемонструвала й українська збірна на іграх нескорених у Дюссельдорфі. Наша команда з двадцяти п'яти ветеранів війни виборола тридцять чотири медалі. Це рекордна кількість нагород за всю історію змагань. Одну з них із рук самого принца Гаррі отримала й українська волонтерка та парамедик Юлія Тайра-Паєвська. Тож, хоч як не старалися б московити, не скоряться українці ані в спорті, ані в культурі, ні за що і на полі бою.